Щиро вітаю всіх любителів гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую враження про матч другого туру першої групи Ліги націй Б Чехія-Україна, у якому господарі вирішили задавити українців своєю міццю. Але наші теж не пальцем роблені у цьому плані, відповіли жорстким відбором, один із яких ледь не привів до голу, коли Ванат перехопив пас назад воротареві збірної Чехії, але при ударі влучив у єдину перешкоду, виставлену захисником ногу. Ще був фол на Ванаті у чеському штрафному майданчику, свисток арбітра промовчав. На жаль, на двадцять першій хвилині саме хлопці Реброва привезли гол самі собі. Шапаренко начебто й перехопив пас від лицьової лінії лівим краєм штрафного майданчику, але м'яч від нього відскочив у бік, куди першим встиг Черний, слідує сильний простріл уздовж воріт, на який, випереджаючи Трубіна, першим встиг Павло Шульц один нуль. Після чого українці стали плести звичні нитки комбінацій, які, втім, до ударів не доходили. У таких випадках вся надія на стандарти, і саме після подачі кутового на тридцять четвертій хвилині Ілля Забарний, що прибіг до чеської штрафної, в англійському стилі головою посилає м'яч у поперечину. Шкода, не пощастило. Але наш гол явно назрівав, і незабаром він відбувся. Шапаренко навісив у центр карного майданчика, Ванат головою ефектно у падінні посилає м'яч у сітку. один один, тридцять сьома хвилина. Все начебто легко і невимушено, але заради такої результативної невимушеності українці грали майже шістнадцять хвилин. Чехів пропущений м'яч тільки ще більше мобілізував. Вони перехопили ініціативу і вже в додані до першого тайму хвилини після навісу почався сумбур в українському штрафному майданчику, доки м'яч не відлетів до все того ж Павла Шульца, у якого після скидки грудьми вийшов просто чудовий удар у дальній кут. два один, сорок п'ята плюс друга. Другий тайм – це безперервні атаки українців, чиї наступи чехи зупиняли будь-якими методами, у тому числі ціною трьох жовтих карток з сорок восьмої по п'ятдесят четверту хвилини. Четверта пішла вже на шістдесят третій. І тут же Ванат після навісу зі штрафного пробив поруч зі стійкою. Там уже й голкіпер чехів Коваш був безсилий щось протиставити, і м'яч, здавалося, у самий куток летить, але то тільки здавалося. Далі відбувся обмін попередженнями, гра вирівнялася, а потім м'яч потрапляє в руку Матвієнку у нашому штрафному майданчику, і Соучек розводить м'яч і Трубіна з пенальті по різних кутках. вісімдесята хвилина, один три, і Соучек закружляв у переможному вальсі на раз, два, три, раз, два, три.
Коли Георгій Судаков головою замкнув простріл Циганкова точно в дальній кут на вісімдесят четвертій хвилині, у наших з'явився шанс. Мала команда Реброва моменти, щоб врятувати матч, але з ударами Тимчика та Судакова впорався Коварж. Наші програли два три і всі три голи привезли самі собі. Гра є, а результату, на жаль, ні. Це вперше збірна України під керівництвом Сергія Реброва програє другий матч поспіль і дуже цим самим ускладнює собі життя у Лізі націй, останнє місце у групі з нулем очків. одинадцятого жовтня цього року приймаємо лідерів грузинів, у яких шість очок. Вболіваємо за наші команди. Всім нам українцям мужності, твердості духу та терпіння. З вами був Санич. Зустрінемось.